Хм. Обридло жабам, як на гріх, в болоті жити самостійно. Ніхто їх не чіпав, дурних. Жили та гралися звичайно. Так ні. Ще треба би не так. І стали радить.
Квак да квак! Чом короля у нас немає? Усякий дурень та я знає. Орел у птиць, лев у звірей, я королі у людей. Хіба вже й ми не люди? І докіль так ще буде?
Розквакались, плигають, скриготять. Приспіла чортова робота. Рішили зараз же послать найбільших десять жаб на другий бік болота. Просить у долі короля. Надвечір посланці вернулись відтіля і землякам гукати стали.
Ей, ставте могорич, ми короля придбали.
І знов клопочуться, як короля зустрічать, як підступить, як привітать. Аж чують, щось шумить. Всі разом закричали.
Король, король летить!
І повтікали. Тут щось з розгону воду бух! А жаби з переляку ух! Який же там король став жабам у пригоді? Такий король, що сміх та й годі. Здоровий прездоровий пень! <laughs> Стоїть він ніч, стоїть він день. Сплелось до біса жаб, великих, маленьких, старих і молоденьких. Повитріщались, мовчки ждуть. Отот, мов озоветься, а пень стоїть, не ворухнеться.
Ну, що, якби йому гукнуть? Шепочуть жаби. Починайте. Ой, стійте, потривайте, чого це він такий чудний? Неначе не живий?
І зараз плих одна, плих друга. Він нічого.
І жаби годі вже мовчать, плигають сміло і кричать, а деякі повлазили на його, та ще й сміються відтіля.
Не боїмось, короля.
Мов Ой, додумались вони, що із такого дива не буде пива. І почали вередувать.
Не хочемо, не треба нам такого. Ходімте доленьку благать, щоб короля дала живого, щоб він усюди походив, щоб жаб'ячий народ болото звеселив.
І доля жабам догодила. Лелеку королем зробила.
От,
Кажуть жаби,
все й не так.
<laughs> Хоч любо глянуть, і крилатий, і довгоногий, і носатий, і ззаду, і спереду козак. А недовго жаби навтішались, бо виявилось те, чого й не сподівались. Лелека зразу холоду нагнав. Жаб дурних клювати добре став. Найбільше молодих вподобав він ковтати. Щодень десятків два і поминай, як звати. От тобі, кажуть, дожились. І знов благати долю поплелись.
Ой, доле, змилуйся в пригоді. Напало лишенько, та й годі. Король просвідку не дає.
Клює нас, так клює. А годі вам, не докучайте. У вас усе недобрий час. Сказала доля, вибачайте, просили двічі, буде з вас. Прийшлося жабам горювати.
Немає правдоньки. І де її шукати? Ну, плакать. Ну.
І досі нумкають на глум. Не гріх сказать, що й люди так, як жаби, ох, частенько дурощі снують, а доснуються до нахаби. Тоді вже лихо тчуть.